Вітання. А це мій videoщоденник, звати мене Свєта. Друге сьогодні квітня. Ось ти говорить через мою уста, те, що важливо поза часом і простором. Тож чекаємо, коли відкриються о, двері, да? А, до речі, останнє я їхала транспортом тридцять першого січня, свій день народження, коли приїхала із Салерно, попередньо ще один там, ну, в общем, добиралась. А, сьогодні там містечко, де я, то не працює, вже я автобусом проїхала. А тепер переміщення ще поїздом. Дух Святий говорить, про що це, для чого це, да? А, такі переміщення, да? З точки А в точку Б, да? Або ще там якісь відвідування, да? А, у тебе нічого випадково не буває. До речі, з днем, а, як виявилося, сьогодні день дійсно інформації про аутизм. І в цій інформації, і ця інформація, вона про те, що а, є такі люди, да, і кожного з нас можуть, в залежності від обставин, виникати такі а, бажання відділитись від соціуму. А, зазвичай це... Добре, зніму друге відео потім. Отже, відео два, і це лімони, так, і це вже Салерно. І тут таке благоухання, таке запах оливи. Тож, Дух Святий говорить далі за часом і простором. А, тож, неподалік ЖД а, я зійшла так і трошки пройшлася. Дуже близько тут море від ЖД в Салерно, слава Господу. Дух Святий говорить через мої уста, дійсно. Те, що важливо поза часом і простором, твоя атмосфера зразу відчувається. Вау. Я скучила за цим запахом. Я дійсно два місяці не була біля моря. Це краса-краса, також мені падається, падає в очі. Чомусь бачити красу Божого творіння. Вчимося радіти тому, що маємо. Маємо зір, маємо руки, ноги, відчуваємо, чуємо. За все дякуємо. Єдине, що тут доступу немає до от в ту сторону, біля мура, як кажуть італійці. Але окей, це ж все-таки ще весна. Ой, які красиві кольори бірюзові на контрасті. Море, привіт.
Тож, Дух Святий, зливайся на кожного, хто притягнув це відео, на мене, на моїх рідних, даруй твою мудрість, а, зцілюй, зцілюй звуком, зцілюй кольорами, запахами і твоєю мудрістю. Кожному відкривай твої портали. Опа! <laughs> Алілуя! Торкнулась моря. <laughs> Треба так мудро торкатися. Тож, нагадаю, що в Крим я їздила навіть в січні, щоб подихати морем. Так, це непередаваємі почуття, відчуття. Їх, мабуть, не оцінити. Але цінність, вона дійсно зростає, коли м, якийсь період ми це не відчуваємо, не бачимо, не чуємо. Тоді воно дужче цінується. О, я йду тут чорний камінець і посижу. А, цінується те, що а, втрачається також. Тож продовжу. А, друге квітня, двадцять п'ятий рік, Салерно, Італія з п'ятнадцятого року. А, це мій videoщоденник духовний. Тож ведіть свої духовні щоденники поза часом простором, які потім, як хліб по водам, також відкриють і вам те, що Дух Святий хоче сказати е, поза часом простором. Так. Іноді нам потрібна просто тиша, усамітнення. І сьогодні день е, поширення інформації про аутизм. Повторюсь, рекомендую Сергій Любарський, так і набирається аутизм. Не дуже зрозуміло, чи в нього з родичів хтось е, мав цей діагноз. Я так зрозуміла, що відбулося зцілення, слава Господу. Тобто там якісь певні продукти треба вживати. Е, Є методи, просто їх не поширюють. Вигідно то тримати в такій зоні, де медикаментозно, де меди-, медицина зачасту, медики, на жаль, зв'язуються з фармацевтичними компаніями, і то для них бізнес, да? Хто хоче втрачати е, кошти? О, звісно, тут якби так, совість. І послухайте, обов'язково Любарський аутизм. У своїй практиці психолога я стикалася з дівч-, дівчинкою на початковій стадії е, аутизму, да, і ну, я працювала все-таки здоровою, я не психотерапевт, а, але дуже просили, і я бачу, що там якби таке а, питання довіри було більше, напевно, до діток, а, з ким спілкуватися, і вона так замкнулася, не хотіла взагалі ні з ким, крім своїх рідних. І потім почали пояснювати, що життя воно таке, де добро і зло воно поряд йде, да, і людина може проявлятись в різних якостях і, і сьогодні проявитись світлою стороною, а завтра темною. Сьогодні дівчинка може дати, подружка, да, дати куколку і погратися, завтра скаже ні. О, і то треба теж прийняти. Да? Ну, ми почали, пригадую, ми з нею танцювали, тобто такий контакту не було в спілкуванні, да, вона не давала, не йшла на контакт, а от е, тілесний плані шарфік був посередником, ми разом танцювали. Потім я зрозуміла, що є люди, яким можна довіряти, в частності через мене, да, звісно, я проводячи консультацію попередньо молилась, що Бог дав мудрість використати ту, ту техніку, яка найбільше підійде. І в результаті, слава Господу, вона адаптувалась в соціумі, да, вона таки пішла в дитсадочок, потім я її бачила, спілкувалася з нею там друзі її, слава Господу. Да. Але є більш глибина така, де людина взагалі не хоче йти на контакт, і, і є травматичні такі, де причиняють собі біль, а, і, і інші наслідки можуть бути. Да. Тож, мудрість Божа потрібна нам всім. І, звісно, і знання в всіх сферах. Тож, Божої мудрості. Але ось це питання усамітнення, воно е, нам потрібно всім. Тобто час від часу нам треба усамітнюватись на природу, час нових технологій, коли перенасичена інформацією, особливо такою деструктивною. А це ж все нам на підсвідомість там то записується. І так собі буває, я кажу, стоп, Світа, баста, типа, перестань дивитись ті новини, да? А, бо дійсно кожен канал, він там продвигає свого кандидата майбутнього, да, або опускає іншого, ну така тактика. А, але там, де Бог, там, де його атмосфера, там, де природа, да, а природа, вона чесна. І тут я і море, і слава Господу, дякую Богу за море. Тож, виривайтесь на природу і мені, і тобі, Свята, якщо ти притягнеш це відео пізніше.
Ще вирвись, да, до фонтанів, до, вірніше, водоспадів, які також є а, в тих регіонах. Де б ми не були, а, українці, да, ми всі маємо якісь свої, а, якийсь свій травматичний досвід. І навіть перегляд цих новин, він також може негативно впливати на нашу психіку. Да? А, і Божої мудрості, і рекомендую дуже серіал, а, такий психологічна драма, який а, я притягнула, слава Господу, да? Там, здається, ютуб канал «Мої серіали», десь так називається. Лекції щасливого життя, да? І там психотерапевт, яка досліджує, в коментарях я запишу, здається, правильно сказала, лекції щасливого життя, а там вісім серій, і кожна серія, вона несе собі досвід і практику психотерапевта, да, і її студентів, які також допомагають, да, розібратись в тій чи іншій ситуації. Бо дійсно кожен випадок, кожна психологічна травма, вона несе свої, має свої наслідки, і, і ну, дійсно до кожної людини індивідуально потрібний свій ключ. А перш за все це довіра. Чи можливо довір... чи може довіритись дитина, людина, тій чи іншій психологу навіть, так? І, звісно, кожен психолог, психотерапевт повинен мати свого психолога, психотерапевта. Тут я зверталася в програмі до італійської психологині, да? Ну, я сама себе так <laughs> записала. Вона щось так ініціативу не проявляла на початку. Потім я проговорила про те, що нам, українцям, це просто необхідно. Тобто це важливо проговорювати. І, звісно, там кордони – це про те, що кімната була, скажімо так, прохідна, і я пояснила, вибачте, ви так як психолог, ви ж знаєте, що людина відкритися не може максимально і бути повністю щирою, коли тут ходять туди-сюди. Ну, це взагалі нонсенс. Ну, мене почули, хоча в цьому проєкті, тут проєкт понад три роки, і таки зробили окрему таку кімнатку, да. І вже інші українці також її, до неї ходили. О, тож, дякую, Боже, за все, що ти даєш, за твою любов. О, тобто фільми також можуть бути терапевтичними для нас. Тож рекомендую цей серіал «Лекції щасливого життя». І український, да, він якраз на часі зроблені, там, там, там є також класний ем, комедія Зозулі про три сестри. О, одна хотіла постійно в армію, інша там а, м- в моді в сфері fashion, да, і е, друга вона така вчителька, да. І дуже цікаво з гумором і з реаліями нашого життя в умовах війни, як то все відбувається. Тож, дійсно, молимось за мир і Дух Святий зливайся на президентів, щоб домовились, відкрити твої портали, щоб настав твій довгожданий мир, бо це все для нас всіх травматично. І, звісно, усвідомлення того, що ти з нами, дає істинний мир і істинний шолом. Тож всім Божого шолому, Божого миру і мені поза часом простором, і нехай ніщо і ніхто його не, не зіб'є. Тобто, щоб ніхто не вибив віру нашу а, в тебе, Ісус, і бо ти є істинний мир, ти є двері, ти є перехід в цей шолом. І без тебе ми не можемо робити нічого, тож Дух Святий, допомагай, веди твоїми шляхами, виконуй твій план в моєму житті, кожного, хто притягнув це відео. Нехай твоя воля, Боже, Боже, буде на все, не моя. Все, слава тобі, дякую за все.